Вони тоді шутили, називали мене генерал Мобіків або начальник війни. Я Дмитро, позивний П'яткін, боєць першого стрілецького батальйону третьої штурмової бригади. Я воював в АТО, спочатку в батальйоні «Айдар», в чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році воював у складі полку «Азов» у другій роті. Почалась війна, почали мене набирати військові знайомі, у кого що відбувається. Пішов в Білоцерківське Т Р О. На першому построєнні, як побачив той, ту Махновщину, я зрозумів, що це не моє. Ну, ще там трошки поприймав участь у підготовці, трошки з ними побігав, попатрулював. І мене набрали пацани, з якими я служив в Азові, і кажуть, що так і так, ось формуємо підрозділ у Києві. Типу, якщо зможеш, приїжджай, будемо раді тебе бачити. І з цього вже в мене почалась повномасштабна війна в складі тоді С С О «Азов Київ», потім ми стали бригадою. Приїхав, побачив дуже багато знайомих, з якими разом служили в Азові. Поїхали на полігон, там бігав командиром вогневої групи. Потім мені дали кулемет, коли приїхали на Запоріжжя, кажуть, починиш, говорю, ну попробуй. Починив кулемет і став кулеметником. Так що запорозька кампанія бігав в піхоті, коли переїхали на полігон, пацани запропонували поїздити в коробці. Так я оказався навідником М сто тринадцять. Був дуже цікавий вихід, коли нам розбили групу. У мене ще такої швидкої операції ніколи не було. Ми вилетіли з зеленки в п'ять нуль п'ять, як зараз пам'ятаю по годиннику, п'ять нуль сім уже время турнікета, типу на лобі писав, коротше. Сразу вибігли, сорвали розтяжку. За день до цього на позиціях був присутній сапер, який сидів, розказував, які вони тігри, як вони на Донбасі воювали, скільки вони назнімали всякої фігні. Ну і таке от вийшло. Тоді евакуювалися туди, вечором, як добровольці, вийшли ще раз вийти туди на позиції. Вночі визвали на себе вогонь танка, коротше, в мене пів метра за спиною пролетів фаєрбол. <laughs> Медик Компас був в шоці з цього, коротше, він було, ну, був під враженням, так сказати. Та що, переждали обстріл, все було нормально, коротше. Куча інтересних операцій, таких як Курдюмовка, коли наша третя рота, сміжники їх не піддержали, мали по часу залітати в село, наша третя рота першого штурмбата залетіла, почала там мочити вагнерів, але в итогі ця їх почали окружати. І задача була пробитися до них. Моя група видвинулася, нас почав розбирати танк біля кладовища, в село ми навіть не зайшли. Операція превратилась в спасательну і штурмову, коротше.
Зато хлопці, які до нас тільки прийшли, наші мобілізовані, це в них був, считай, що перший бій, вони там дуже серйозне бойове хрещення пройшли. Е, Я був вообще вражений. У нас е, в першій роті першого Ш Б ребята, які от согласились з тим, що вони тепер військові, от вони зараз виконують командирів відділень, коротше, сержанти і так далі. З них сколотилося офігенний підрозділ. Коротше. Вони тоді шутили, називали мене генерал мобіків або начальник війни. Е, Займались ними, вообще пацани себе показали. І там просто вікова категорія від е, двадцятилітніх хлопців до сорокалітніх дядьків, коротше, які, ну, себе достойно проявили, показали і зараз виконують бойові задачі. Коротше, молодці. Ну, мене сюди, як це сказати, прислали, так сказати, коротше, щоб допомагав це все построїть, поставили на посаду головного сержанта взводу. Формується новий підрозділ, формувати його з нуля — це завжди дуже важко, але займаємося, пацани приходять, там мотивуємо їх і так далі. От, як показують полігони, їм подобається, працюють, стараються, запитають, коротше. Е, думаю, що в нас вийде сформувати нормальний двіж, так сказати. Пацани нормальні, да, що треба займатися, треба тренувати їх. Так що таке.